Мої вітання, друзі, і ласкаво просимо на канал "Затишний Всесвіт Спокою" у цей особливий різдвяний час. Христос Рождається! Нехай ці святкові дні наповнять ваші серця радістю, миром та гармонією. Сьогодні ми разом з вами поділимося особливою різдвяною молитвою, яка відображає нашу спільну надію та прагнення. Це молитва за мир, за єдність усіх українців, де б вони не були, та за захист і здоров'я наших воїнів. Нехай ці слова об'єднують нас, наповнюючи серця надією, мужністю та глибокою вірою у світле майбутнє. Приготуйтесь до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово іде від серця. Батько наш Небесний, Творець усього сущого. У ці особливі дні, коли ми відзначаємо народження Твого Сина Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе з молитвою, наповненою надією та Твоєю безмежною, божественною любов'ю. Нехай вона об'єднує нас, українців, розкиданих по всьому світу у єдиному пориві серця та духу. Ми молимося за наших воїнів, які з честю та мужністю боронять нашу землю. Нехай вони завжди відчувають нашу любов, підтримку та молитви. Їхні серця мають бути міцними, а кожен з них повернеться додому здоровим, з перемогою та миром. Ми віримо в майбутнє, де мир та злагода панують в Україні, де білі страждання відступають перед силою божественної любові. Кожен українець, де б він не був, має бути наповнений глибоким відчуттям зв'язку та єдності з країною та народом. Нехай Твоя божественна любов огортає кожне серце українця, наповнюючи його світлом, спокоєм та надією. Твоя безмежна любов має стати нашим керівництвом та захистом, ведучи нас до майбутнього, де панує мир, процвітання та гармонія. Нехай буде так.
Батько наш Небесний, Творець усього сущого. У ці особливі дні, коли ми відзначаємо народження Твого Сина Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе з молитвою, наповненою надією та Твоєю безмежною, божественною любов'ю. Нехай вона об'єднує нас, українців, розкиданих по всьому світу у єдиному пориві серця та духу. Ми молимося за наших воїнів, які з честю та мужністю боронять нашу землю. Нехай вони завжди відчувають нашу любов, підтримку та молитви. Їхні серця мають бути міцними, а кожен з них повернеться додому здоровим, з перемогою та миром. Ми віримо в майбутнє, де мир та злагода панують в Україні, де білі страждання відступають перед силою божественної любові. Кожен українець, де б він не був, має бути наповнений глибоким відчуттям зв'язку та єдності з країною та народом. Нехай твоя божественна любов огортає кожне серце українця, наповнюючи його світлом, спокоєм та надією. Твоя безмежна любов має стати нашим керівництвом та захистом, ведучи нас до майбутнього, де панує мир, процвітання та гармонія. Нехай буде так. Батько наш Небесний, Творець усього сущого. У ці особливі дні, коли ми відзначаємо народження Твого Сина Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе з молитвою, наповненою надією та Твоєю безмежною, божественною любов'ю. Нехай вона об'єднує нас, українців, розкиданих по всьому світу у єдиному пориві серця та духу. Ми молимося за наших воїнів, які з честю та мужністю боронять нашу землю. Нехай вони завжди відчувають нашу любов, підтримку та молитви. Їхні серця мають бути міцними, а кожен з них повернеться додому здоровим, з перемогою та миром.
Ми віримо в майбутнє, де мир та злагода панують в Україні, де білі страждання відступають перед силою божественної любові. Кожен українець, де б він не був, має бути наповнений глибоким відчуттям зв'язку та єдності з країною та народом. Нехай Твоя божественна любов огортає кожне серце українця, наповнюючи його світлом, спокоєм та надією. Твоя безмежна любов має стати нашим керівництвом та захистом, ведучи нас до майбутнього, де панує мир, процвітання та гармонія. Нехай буде так. Друзі, ще раз вітаю вас з цим величним святом, з Різдвом Христовим. Христос рождається! Нехай це особливе свято принесе вам радість, мир і благословення. Дякую, що були з нами під час цієї молитви. Якщо вона вам сподобалась, будь ласка, залиште вподобайку та коментар. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб підтримати якісний україномовний контент. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Будьмо разом! З великою повагою та безмежною любов'ю, канал "Затишний Всесвіт Спокою".